Румунські фермери частково розблокували кордон з Україною. Йдеться про пункт пропуску Вікову-де-Сус-Красноїльськ на межі із Буковиною. Досі перекриті ще два – Сірет-Порубне на в'їзді у Чернівецьку область та Халмеу-Дякове, це вже Закарпаття. Скільки водіїв зараз чекають у чергах, кореспондентка Т С Н Світлана Деніщук знає.
Зараз ми знаходимося на пункті перетину Халмеу-Дякове, блокувати який румунські фермери почали вчора близько обіду. На той час у черзі було не більше десяти вантажівок. Станом на зараз їх уже понад півсотні, ще більше ніж півтисячі очікують в електронній черзі. Українські ваговози румуни не пропускають ні на в'їзд, ні на виїзд з України. По той бік кордону стоять кілька десятків румунських фермерів. Дорогу перекрили важкою сільськогосподарською технікою, вимагаючи припинити імпорт зерна з України. Ні гуманітарний вантаж, ні товари, що швидко псуються, румуни не пропускають. Дорогу залишили лише для легкових авто. Відомо, що найближчим часом розходитися протестувальники не збираються. Халмеу-Дякове став третім заблокованим румунсько-українським кордоном. Тиждень румунські фермери протестували на двох пунктах пропуску, що межують з Буковиною. Проте вже сьогодні стало відомо, що через Красноїльськ вантажівки почали пропускати. Сірет-Порубне залишається частково заблокованим. На в'їзд ваговози продовжують стояти. На виїзд румуни пропускають по десять вантажівок на годину. Водії, з якими ми спілкувалися, переконані, довго стояти на Халмеу-Дякове теж не доведеться. Сподіваються, що вже сьогодні румунські протестувальники дорогу відкриють. Ми ж продовжуємо стежити за ситуацією на кордоні, про що повідомимо у наступних випусках. Світлана Деніщук, Станіслав Бобуський, Закарпаття, Т С Н один плюс один.